Якщо ми кажемо про еферентні шляхи, перш за все давайте розглянемо пірамідні. Пірамідні шляхи – це трактус пірамідаліс, які забезпечують іннервацію м'язів, скелетних м'язів голови, шиї, тулуба і кінцівок. Іннервація м'язів голови та шиї відбувається за рахунок черепних нервів, ядра яких знаходяться у задньому і середньому мозку, трактус кортиконуклеаріс. Він починається від нижніх відділів прецентральної звивини кори. Трактус кортиконуклеаріс проходить через внутрішню капсулу, через її коліно. Далі він прямує через середній мозок і займає там приблизно центральне положення у основі ніжок мозку. Але вже на рівні середнього мозку він віддає цей шлях свої нервові закінчення до ядер відповідних нервів. У середнього мозку це ядра 3-ї, 4-ї пари, що забезпечують рух м'язів ока. Далі у мосту це ядра 5, 6 та 7 пари, тобто це переважно жувальні м'язи, мімічні м'язи, ну і бічний прямий м'яз ока. У довгастому мозку це ядра 9, 10, 11, 12 пар. Ядра 9 та 10 пари нуклеус амбігус забезпечує іннервацію м'язів гортані та глотки. 11 пара забезпечує іннервацію м'язів шиї, хоча ядра вже знаходяться у спинному мозку більше. 12 пара – іннервація м'язів язика та підпідязикових м'язів. Що стосується іннервації м'язів тулуба та кінцівок, тут йде шлях, який називається трактус кортикоспіналіс. Також починається від гірус прецентраліс, але вже від її верхніх відділів. Шлях йде через внутрішню капсулу, проходить через її задню ніжку в цій ділянці, що межує безпосередньо з коліном внутрішньої капсули. Далі проходить до середнього мозку у ділянці, яка знаходиться трохи латеральніше від трактус кортиконуклеаріс. Проходить крізь міст і довгастий мозок, а в довгастому мозку вона вже утворює піраміди, цей шлях. Пірамідний шлях, в цих пірамідах йде частковий перехрест. 80% шляху, що йде до спинного мозку, йде на протилежний бік, утворює декусацію піраміду в середній борозні, в передній борозні довгастого мозку і проходить у бічному канатику спинного мозку і далі прямує до передніх рогів. Трактус corticospinalis lateralis. Що стосується 20% решти, це трактус corticospinalis anterior, який іде по своїй стороні спускається в передньому канатику, а потім на рівні сегменту спинного мозку переходить на протилежний бік і утворює синапс з руховими ядрами, від яких виходить вже безпосередньо до м'язів руховий нерв. Наступний шлях – трактус спіноцеребеляріс. Ну, ми згадуємо, як з'єднується. Трактус спіноцеребеляріс складається з двох компонентів. Ну, по-перше, всі рецептори знаходяться у фасціях, м'язах, у сухожилках, у капсулах суглобів. Далі імпульси йдуть по дендритах до тіла нейрона. Ну, тіло першого нейрона – це псевдоуніполярний нейрон, що утворює гангліон спіналі. Аксон його заходить у спинний мозок. До другого нейрону ядро Кларка. З ядра Кларка виходять аксони, що йдуть на протилежний бік, утворюючи трактус спіноцеребеляріс anterior, який знаходиться у бічному канатику попереду. Шлях проходить через мозочок, через довгастий мозок, через міст, через мозочок, доходить до середнього мозку. І далі у складі верхніх ніжок мозочка, переходячи на протилежний бік, йде до ядер мозочка. Слід зауважити, що цей шлях утворює два перехрести. Перший перехрест на рівні спинного мозку, інший перехрест на рівні вже середнього мозку. Другий шлях – трактус спіноцеребеляріс posterior. Так само рецептори знаходяться в капсулах, суглобах, в м'язах. Перший нейрон – це гангліон спіналі. Аксон йде до заднього рогу ядра Кларка, але тут аксони других нейронів йдуть вже на протилежний, на свій бік, займаючи задню частину латерального канатику. Підіймається до довгастого мозку і одразу без перехрестів у складі нижніх ніжок мозочка йде до мозочка. Таким чином, трактус спіноцеребеляріс anterior утворює два перехрести. Трактус спіноцеребеляріс posterior не утворює жодного перехресту. В результаті обидва тракти потрапляють до мозочка. Одноіменної півкулі, права половина тіла контролюється правою половиною мозочка, ліва половина тіла лівою половиною мозочка. Якщо йдеться про великі півкулі мозку, навпаки. Далі, від мозочка йдуть шляхи, які називаються трактус cerebellotegmentalis. Він складається з двох частин – cerebellorubralis і cerebellotalamicus. Це вже висхідні шляхи, зокрема cerebellotalamicus. Від мозочка шлях йде до талямусу, переходячи на протилежний бік у складі верхніх ніжок мозочка. В талямусі знаходяться ядра, аксони яких проходять через внутрішню капсулу і прямують до кори головного мозку. Таким чином, мозочок має зв'язки з корою головного мозку.
Тепер, яким чином мозочок отримує імпульси від кори головного мозку? Тут є складний шлях трактус кортико-понтоцеребелярис. Він починається в корі головного мозку. Цей шлях складається з декількох частин. По-перше, у нас є трактус фронтопонтинус, який йде від лобної частки кори, проходить через передню ніжку внутрішньої капсули. Крім того, в нас є шлях, що йде від потиличної, від сім'яної і від скроневої часток, називається трактус occipito parieto temporopontinus, проходить через задню ніжку внутрішньої капсули. Далі шляхи йдуть через середній мозок. Трактус фронтопонтинус займає медіальну частину основи ніжок мозка, тоді як трактус occipito parieto temporopontinus займає бічну частину основи ніжок мозку. Далі йде до моста і закінчується в ядрах nuclei pontis, власні ядра моста. З цих ядер йдуть аксони на протилежний бік і у складі середніх ніжок мозочка утворюють трактус понтоцеребелярис. Середні ніжки мозочка містять цей шлях. Нагадаю, що середні ніжки мозочка є безпосереднім продовженням мосту. Далі мозочок зв'язаний зі спинним мозком, також доволі складним шляхом, який складається з двох частин. Ну, по-перше, мозочок, від його ядер йде шлях до середнього мозку у складі верхніх ніжок мозочка, і шлях називається трактус cerebello-rubralis, тобто йде від зубчастого ядра мозочка до червоного ядра середнього мозку. Його продовженням є наступний шлях трактус rubrospinalis, який починається з червоного ядра, утворює перехрест Фореля, йде на протилежний бік, займає своє положення у бічному канатику спинного мозку і прямує до ядер переднього рогу. Таким чином, екстрапірамідна система має зв'язок з руховими ядрами. Загалом, якщо простежити цей шлях повністю, як іде вся складна рефлекторна дуга від спинного мозку через мозочок до спинного мозку, спочатку йдуть трактус spinocerebellaris anterior і posterior, далі йде трактус cerebellotalamicus і thalamo-corticalis, далі йде corticopontocerebellaris, далі йде cerebellorubralis і rubrospinalis. Ну і в результаті таким чином цей рефлекс замикається.